Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Said I'm closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about you.
Країні, кляті москалі, умов для того, аби у безпеці провести цей матч не було. Зараз Витошку! Ось так от QODERS забиває. Робить рахунок у цій зустрічі команди. Дуже багато часу ще. Навіть до завершення першого тайму трішки менше, ніж шість хвилин. Зараз Давид біля м'яча. Зараз невеличке непорозуміння між ними. Сорока пробиває Павлик. Першого тайму. Баран зараз Давидко. Любі друзі, ще раз вітаємо вас із паркету. Боско значно буде намагатися свого м'яча е, щонайменше одного забити. Зараз е, що завадили е, взяттю воріт. Давидку зараз. Передача на флангу. Чорний простріл. А, звісно ж, у таких майстрів своєї справи, як команда Avenga United зараз забиває цей колектив. Відзначається у цій ситуації Орест Пашкевич. Баран. Баран. На Хрипунова передача. Нашої зустрічі триває. Сорочич. На фланг передача. Чорний простріл. Не завершується цей. Дякуємо за те, що разом із нами дивилися цей іскристий поєдинок. І почуємось уже у рамках протистояння Agilivate та Smart Rockstars.